Для того, щоб попрацювати онлайн з сервісом Geogebra, потрібно зайти за адресом www.geogebra.org, вибрати Start GeoGebra, і в нас завантажується онлайн-версія даної програми, тобто онлайн-сервіс. Якщо я подивлюся уважно, то мені надається спочатку декілька можливостей, чим я хочу займатися в цій програмі: алгеброю, геометрією, можливо, таблицями, можливо, аналізом 3D-графіка чи ймовірності. Виберемо сьогодні геометрію. Використаємо модуль геометрії для того, щоб побудувати коло та показати, як змінюється рівняння кола, змінюється радіус кола і координати центра кола. Для того, щоб побудувати і відобразити ці властивості, нам потрібно скористатися вкладочкою модулем Геометрія та модуль Алгебра. Всі модулі збережені в меню. Вибираємо модулі, і я доєдную до вкладки Геометрія вкладку Алгебра, для того, щоб зручно було бачити і рівняння цього кола. Далі в мене зображена координатна площина, декартова координатна площина. Я її пересуну так, щоб можна було зручно бачити. Включу властивість сітка і побудую центр кола. Центр кола можна побудувати за допомогою інструменту точка. Побудуємо точку А на площині та перенесемо її в початок координат 0, 0. Точка А має координати 0, 0. Побудуємо коло з центром в точці А до вільного радіусу. Точка А і точка Б мають певні координати. Вони проглядаються в панельці об'єктів, але їх не видно на малюнку. Тому вибираємо інструмент переміщення, права клавіша мишки, властивості. Ми маємо точка А, координати 0, 0, показати значення ім'я. Ми вибираємо також ім'я та значення. Для точки Б аналогічно. Точка Б, ім'я, показати ім'я та значення. Координати точок існують. Проведемо радіус цього кола, з'єднавши дві точки А і Б. Вибираю інструмент відрізок і з'єднуємо ці дві точки. Відрізок А. Нам потрібно, щоб він позначався буквочкою R.
І також мені потрібно, щоб я знала, який радіус, тобто значення цієї R. Всі ці властивості прописалися у нас також в панелі об'єктів. В панелі об'єктів, крім того, в мене прописалося рівняння цього кола. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює 8. Для того, щоб зручно було скористатися цим малюнком на уроці, нам потрібно, по-перше, назвати. Тобто я пишу, що саме я хочу зобразити. Записуємо текстовий надпис рівняння кола в декартовій системі координат. І відформатовуємо. Можемо вибрати розмір. Я візьму жирний. Можна вибрати і колір. Також інструментом переміщення я переміщаю в той бік так, щоб нам було зручно дивитися. Тепер, крім того, я можу ще також перемістити трошки коло в бік, для того, щоб більше місця в нас залишилося для рівняння кола. Для того, щоб в мене було зручно дивитися і не потрібно було використовувати панель об'єктів на уроці, я можу рівняння кола записати в цій частинці. Тобто я також вибираю інструмент текст, щолкаю на екрані. Тільки вже вибираю додатково, вибираю Geogebra і вибираю, що я хочу зобразити елемент С, об'єкт С, який в мене ось тут показано, що це є. Натискаємо ОК. У мене прописалося рівняння цього кола, яке зображене в панелі об'єктів. Вибираю більший розмір, можна ще навіть більше. Продемонструємо. Коли ми будемо змінювати положення точки Б, то в нас мінятиметься радіус кола. Якщо ми будемо змінювати координати точки А, ліва частинка і права також. Так можна продемонструвати рівняння кола в декартовій системі координат. Точка А побудована з координатами 0, 0. Побудуємо тепер коло з центром точці А.
І довільним радіусом. Коло побудоване. Тепер поставимо властивості точки А, точки Б, так, щоб було видно і їх координати. Для цього ми можемо скористатися або ось такою кнопочкою, або, натиснувши контекстне меню правою клавішою мишки, вибрати властивості. Появляється декілька можливостей зміни вигляду нашого об'єкту. Ми маємо точку А, є її координати, але показати позначення у нас стоїть ім'я. Я вибираю ім'я та значення. Для точки Б я вибираю також ім'я та значення. У нас зобразилися не лише точки, але й їх координати. Також виставимо, побудуємо відрізок, який зображатиме радіус цього кола. Вибираємо відрізок в інструментах і через ці дві точки проводимо відрізок. Обов'язково вибираємо стрілочку для того, щоб продовжувати змінювати. Наш відрізочок назвався буквою А. Ми пишемо, оскільки це є радіусом, пишемо букву R. І також для нього виставляємо значення. Ім'я та значення. Тобто наше коло побудоване з центром точці А з координатами 0, 0, радіусом 2,56. Тепер оформимо це все для того, щоб можна було скористатися при поясненні рівняння кола в декартовій системі координат. Найперше напишемо надпис. Вибираємо інструмент ABC, текст, щолкаємо на екрані і записуємо назву нашої моделі. Рівняння. Рівняння кола в декартовій системі координат.
Натискаємо ОК. Цей текст появився на нашому полотні. Збоку ми маємо властивості цього тексту і можемо поміняти. Наприклад, я зміню величину цього тексту, поставлю, що він буде мати, наприклад, зелений колір і жирніший. За допомогою стрілочки перенесемо так, щоб нам було зручно. Далі ми бачимо, що на панельці об'єктів у нас зобразилась точка А, точка Б, рівняння кола і радіус. Для того, щоб мені ось тут на зображенні можна було переглядати зміни рівняння відносно того, як міняється радіус і центр кола, то я перенесу ці властивості на полотно. Вибираю текст. Але тепер уже я не буду писати текст, а вибираю додатково. Вибираю Geogebra. І ось тут у нас представлені усі змінні, які вже створені були до того часу. Оскільки змінна це є коло, рівняння коло, я його вибираю і натискаю кнопочку ОК. Ось тут в мене появилося рівняння цього кола, яке зображене на панелі об'єктів. Збільшу вигляд цього тексту, щоб це було зручніше мені для пояснення. Можна взяти навіть дуже великий. Так, розміщу його зліва, справа, як вам зручніше. І ми бачимо, що ось тут в мене радіус також позначений. Тобто ще для одного ми будемо бачити, що якщо я буду переміщувати, збільшувати чи зменшувати, переміщувати точку Б, то значення з права мінятиметься відповідно до того, це є квадрат. Якщо я буду змінювати центр кола, ми бачимо, що тут нам не дуже зручно, тобто нам треба би перенести. Напевно, що це.
Тоді рівняння буде мінятися. І ми бачимо, що рівняння поставили ми точку А з координатами 1, 1, х мінус 1, y мінус 1, х мінус 1, y мінус 0, х плюс 1, y 0, х плюс 1, y мінус 1, х плюс 2, y плюс 2.